Привіт! Неочікувано мене так тут побачити у розділі влог. А все дуже просто. Я просто не до кінця його дозняла. Я надіюся, буде цікаво, тому що це мій перший влог-недовлог на Ютубі. Раніше я такі робила в своєму інстаграмі, куди я вас і запрошую. Я залишу лінк під посиланням. Яким посиланням? Під відео. І також підписуйтеся на цей канал. Буду дуже рада вас тут бачити. Я надіюся, що вам тут затишно і ви берете для себе хоча б якусь користь. Моя подорож почалася з потяга. Саме ця подорож, саме цей потяг — це був жах, тому що я їхала 6 годин після Євробачення. Я була наполовину dead inside. Я намагалася ще щось читати, але це давайте опустимо, тому що нічого не вийшло. Я засинала на ходу. На наступний день зранку я побігла на першу зйомку, і все навколо було в квітучих каштанах. Найбільш миле моєму оку цвітіння, хоча все цвітіння я люблю, але каштани, особливо рожеві, вони якісь такі цікаві виглядають. Але те, що я не люблю, це тополиний пух. Я не знаю, я попала якраз на той сезон, коли оцей пух літає і він по всьому обличчю. Отже, перша зйомка проходила в квартирі, такий підвінтажний стиль. Я обожнюю такі місця, це загалом мій такий класичний стиль моїх зйомок, у мене вже є декілька таких, але чому я люблю саме такі місця, саме такі студії, квартири, тому що зазвичай в таких приміщеннях дуже красиве світло денне, таке глибоке, навіть якщо там стіни білі, але оці вікна такі невеличкі, вони дають таку красиву глибину. Звісно, потрібен правильний час на вулиці. І в цей день ми знімали таку глибоку, красиву відеопоезію про війну, тому загалом те, що ми знімали всередині, а не на вулиці, дуже красиво все зіграло, красиво було світло денне. Все пройшло так, як я хотіла, так, як я думала, і загалом ви можете поспостерігати за цим процесом.
Да, ти теж це чуєш.
А ти теж це чуєш. А ти можеш, знаєш, от наче ти з кимось говориш, от, може, навіть уявним.
Ага. Угу.
Так. Вирішила я записувати влоги і надіюся, що мене ось так буде чути. Тільки що прийшла перша зйомка. Все пройшло дуже класно, красиві кадри. Так, 5 хвилин. Добре, дякую.
Включаюся до вас так трошки спонтанно. Це мій перший влог, уявляєте? І сьогодні в мене відбулася одна зйомка. Зараз я сижу в ботанічному саду, в якому дивлюся на локації на завтрашню зйомку. Я думаю, як взагалі встати на неї. Тому що це дійсно цікавий челендж, тому що сьогодні зйомка на 11-ту, я ледве прокинулася, ну, не питайте. Тут так спокійно зараз. Я не хочу нікуди йти. Завтра зранку що буде, це повна лотерея, я не знаю, тому що взагалі мала бути хмарна погода, і це також буде відеопоезія. Воно мало би бути трошечки по-іншому, тому що там вірш такий, що бажано би таку доволі похмуру погоду. Я завжди, коли приїжджала в Київ на зйомки, а раніше це було ледь не щомісяця, погана ідея, чесно, я завжди намагалася встигнути зробити от все по максимуму, там піти туди, піти туди, піти туди. А зараз, чесно, я навіть сьогодні не хотіла сюди їхати, бо, не знаю, це якось так важко після зйомок це все робити, ну, взагалі якось жити, хочеться просто лягти і лежати. Мені особисто, тому я беру одну зйомку в день і загалом 2 в місяць. Молодець. Коротше, я вже тут багато всього наговорюю на передню камеру айфона. Я дійсно надіюся, що якось буде окей, бо мені здалека окей. Скажіть, а ви теж коли знімаєте людей і ви бачите, що щось не виходить, і такі, ай, на монтажі виправлю все добре, а потім вмираєте 300 годин. Це я. Я, до речі, на консультаціях людям кажу, не робіть так, робіть зразу все окей, зразу все добре, а сама бляха. <laughs> Але ні, насправді це така штука, яку краще виправляти. Краще зробити одразу все добре. Я знаю це відчуття, це жахливе відчуття, тому дуже раджу все, що ви почули перед цим.
Друга зйомка творча, яку я запланувала просто в останній момент, за один тиждень до зйомки. Рідко таке роблю, але думаю, а чому б ні, тому що в мене був один вільний день. Зараз практично не буде кадрів ніякого бекстейджу, тому що я була супер-пупер втомлена, а ще трішечки перед тим стресувала, тому що я свій режим збила ще давно, ще з осені, мабуть. Дуже сильно лягаю спати о першій ночі і просинаюсь там десь в 10-й, а тут треба було на зйомку йти на 7:30. Це також відеопоезія, зйомка з дуже крутим актором і вірш драматичний. І, звісно, сталося те, чого я боялася. Таке жорстке сонце, сонячне світло без жодної хмаринки. Секунду. Я це покажу, тому що це були дуже наполеонівські плани. Недавно в себе вдома натрапила на цю річ і подивилася, ага, а це щось цікаве. Це оця от малюточка підліткова, дитяча, я не знаю. Послухайте просто. Ви чуєте це? Це звук моєї молодості. <laughs> Я собі щось так вирішила, що я хочу на творчому відео поєднати звичайну камеру і ось цю. Ну що скажу, не дуже вийшло, тому що дуже сонце палило, а тут, бляха, це дуже гарно виглядає. Я зараз вам покажу, дивіться. Дивіться, як прекрасно. Але це я ще не включила відео, бо на відео там дуже пересвічено все абсолютно. Я все одно маю собі таку задумку, що от в більш похмуру погоду або там захід-схід хочеться дуже спробувати поєднати, як воно буде, або не поєднувати, або просто зробити на це якесь красиве відео і знову ж таки довести, що не в камері справа, за сонце і за те, як я це змогла. Це було настільки вау, але я в той момент не до кінця це зрозуміла. Я навіть не до кінця це зрозуміла в момент, коли я прийшла в готель і дивилася кадри. Я дуже рідко так роблю. Дивлюся кадри, які я не знімала одразу. Зазвичай я забуваю про це. І вони настоюються до того часу, поки я не почну монтаж, а це від тижня часу. І я просто подивилася на це вже вдома, і мене почало сильно, сильно, сильно розпирати, знаєте, так...
Розривати. Мене розриває зсередини. От воно оце було. Це буде новий формат того, що я зроблю. Загалом, дуже цікаві усвідомлення в мене сталися зі всім, що відбулося. Знаєте, це був ще той вихід з зони комфорту. Я дуже раджу це робити абсолютно всім. Навіть не відеохудожникам, будь-кому. Я не можу це пояснити, в мене кожного разу це працює. Я вже скільки йшла в той страх, дуже багато. І не було ще такого, що після цього мені було гірше, мені було краще мільйон разів. Свій останній день в Києві я поїхала проводити консультацію для дівчинки, яка за мною слідкує в інстаграмі, і вона також є відеографом. Я обожнюю проводити консультації для людей, які зацікавлені саме в тому, як я мислю, а не в тому, які в мене налаштування в камері. Я думаю, ви зрозумієте зараз мене. Обожнюю проводити консультації в книгарні, бо це абсолютно моє місце сили. І поки я чекала на дівчинку, я встигла собі купити книгу. Вона про те, як писати книги, це щось новеньке, але я прочитала позаду, що це від якихось там майстрів сценаристики, і я така: oh my God, мені це треба, тому що в мене проблеми деколи з тим, як якісь символи вкласти в історію, а не просто знімати те, що ми чуємо, те ми бачимо. Загалом, як я ставлюся до книг, навіть якщо в книзі був якийсь один інсайт, один єдиний, щось одне єдине, це вже дуже хороша книга. Це вже книга, яка мені допомогла на всі 100%, розумієте? Тому що якщо думати, що от я купила книгу і все, що там пише, я маю дізнатися нове, такого не буде в житті, навіть половина, може, з того, що ти знаєш, там вже буде. Тому я завжди вибираю щось, можливо, навіть не очевидне, але те, що мені явно може допомогти моїй професії загалом в житті. Потім побігла обідати, збирати речі і йти на потяг. Ще один цікавий факт: я обожнюю саме денні потяги, ненавиджу нічні, тому що я не можу спати взагалі вночі в потягах. А люблю денні, щоб, знаєте, отак от собі сісти, взяти книжечку, яку я навряд чи буду читати, звісно. Зазвичай всякі інсайти в мене приходять саме в потягах і на прогулянках. Оце, напевно, знаєте, таке найголовніше джерело всіх моїх думок, таких ого, ого, нічого собі, можливо, навіть якихось змін в житті. На завершення скажу, що ось такі мої робочі поїздки мені дають дуже багато енергії, але й забирають також. Київ – це для мене місто можливостей, знаєте, як Київ – місто можливостей, так.
Для мене це є так, і я дуже рада, що я беру от від Києва саме це, що це таке великий такий мегаполіс, який дає мені можливості, дає мені ріст, і дійсно після нього я повертаюся якоюсь новою людиною, якій треба перетравити все, і оця, знаєте, така тривожність з'являється, якась, можливо, трішки апатія, і здається, що все стало набагато гірше, але нічого, треба дати собі час. Головне розуміти, це на користь, це абсолютно завжди на користь. Все. Я сказала все, що я хотіла, показала все, що я хотіла. Я навіть не знаю, що вас запитати, що ви написали мені в коментарях. Просто напишіть, чи вам сподобався такий формат, саме ось так. Коли я розповідаю на фоні, я, звісно, буду старатися знімати влоги більш вложно, <laughs> більш такими, якими вони мають бути. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, у вас все добре. І побачимося!